Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про аксесуари для підводного полювання. Аксесуари для підводного полювання – це дуже важлива річ. Так як без них, в принципі, підводне полювання не може бути як таке. Тому що якщо у вас є просто гідрокостюм та рушниця, може ще маска з ластами, то це не означає, що ви зможете ефективно займатися підводним полюванням. Багато різних аксесуарів, такі як, наприклад, ніж, наконечники, всілякі катушки, зацепи, тяжі, якісь карабіни, буї навіть та інше, інше. Це все дуже важливо. У магазині Batiskaf ви зможете знайти широкий вибір аксесуарів. Якщо вам щось треба, звертайтеся до нас, будь ласка. Є в нас і наконечники, і катушки всілякі є, тяжі під арбалети є, дуже багато різних тяжів. Наконечник вже показував. Ремені, є марсельські, отакі правильні, резинові, як треба. Є і звичайні тканеві ножі. Господи, ремені. Також є ножі, є навіть і буї. Це все аксесуари, без яких підводне полювання просто неможливо. Кому щось потрібно, звертайтеся до нас у магазин Batiskaf або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. На деяких з аксесуарів ми зупинимося і я розкажу трошки поподробніше. Але вже не сьогодні. З вами був магазин Batiskaf та я, Олександр. Слава Україні! Слава героям! До побачення!